Виконуємо номер 18 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Три лінії з виробництва морозива за 5 годин роботи виготовили 270 порцій. Скільки порцій морозива виготовлять 7 таких ліній за 4 години роботи? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки морозива виготовить одна лінія за 5 годин. Для цього 270 поділимо на 3. Отримаємо 90 порцій і пояснюємо: морозива виготовить одна лінія за 5 годин. Ну, а тепер можемо записати вже коротку умову задачі. Отже, за 5 годин 90 порцій одна лінія, за 4 години х порцій. Кількість роботи і кількість годин роботи і кількість виконаної роботи – це величини прямо пропорційні. Складаємо пропорцію. 5 відноситься до 4, як 90 до х. Використаємо основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 5х дорівнює 90 помножити на 4. Знайдемо х, добуток 90 і 4 поділимо на 5. 90 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 90 ділимо на 5 буде 18. Отже, маємо добуток 4 на 18, це буде 72. Отже, одна лінія за 4 години виготовить 72 порції морозива.
Тоді 7 таких ліній виготовлять в 7 разів більше. 72 помножити на 7, отримаємо 504 порції. Записуємо відповідь. 504. Номер 18 із завдань для повторення розділу 2 виконано.